На TV4 провінційні вісті інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. У Тернополі запрацював новий спосіб оплати паркування. Тепер оплачувати послугу можна через застосунок «Е-Тернопіль». Сервіс покаже місце паркування та автоматично зарахує суму оплати – 1 година – 12 гривень. Оплату за паркування контролюватиме муніципальна інспекція. Подробиці у Назарія Голуба.
Натискаючись на номер автомобіля, обираю тип, який мені потрібно для оплати, ну, тобто який я визначаю. Чи це я буду погодинно паркуватися, годину або дві, там, чи три, чи 8 годин, або буду паркуватися денно, чи денний абонемент.
Ось така проста схема оплати паркувальних місць діє у Тернополі. Тепер оплачувати місце на парковках можна через застосунок «Е-Тернопіль». Для цього потрібно авторизуватися та внести номерний знак авто. Через геолокацію сервіс покаже місце паркінгу, а згодом водій зможе обрати час, необхідний для паркування. Вибравши час, додаток нараховує суму оплати – 1 година – 12 гривень.
І за 15 хвилин до завершення часу паркування людина зразу їй приходить сповіщення в додаток Тернопіль про те, що час завершується, будь ласка, або продовжуй час, або завершіть своє паркування, тобто вийдьте з майданчика для паркування.
Оплату за паркування контролюватиме муніципальна інспекція за допомогою спеціального планшета. Навівши камеру на номерний знак автомобіля, за пару секунд з'являється інформація, чи оплачене місце та коли закінчується термін перебування авто на парковці.
Заходить в мобільний додаток, оплачує, тобто людині не треба нікуди бігати. І якщо гарна погода, звичайно, можна і пройтися, а коли погана погода, оплатив і все.
Якщо водій вчасно не продовжив та не оплатив перебування авто на парковці, то на нього очікує штраф.
Хто не оплатив, йому буде отака от писулька. Це штраф, який виписують муніципальні інспектори. Це є штраф в розмірі 240 гривень. А ці штрафи за неоплату йдуть в міський бюджет.
Розробили сервіс для того, аби тернополяни та гості міста почували себе комфортніше, розповідають у міській раді.
Неодноразово ми чули нарікання тернополян, не всім подобалося, як працюють паркувальники, чому немає місць, де можна самостійно заплатити, вести прохання зробити цю оплату в онлайні через інтернет. Тож ця послуга реалізована від сьогоднішнього дня, з 24 жовтня в Тернополі на всіх 11 офіційних місцях для паркування, де є платна парковка, можна буде здійснювати оплату по інтернету.
Окрім погодинної оплати, водії можуть придбати абонемент. Абонементи паркування є двох типів – денні та місячні. Ціна денного – 120 гривень, діє він 24 години. Також водії можуть скористатися місячним абонементом, ціна якого 3 тисячі гривень за 30 днів.
Ярмоленко тут всіх корупціонерів навіть писав.
Програма компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Бізнес може скористатись урядовою програмою підтримки роботодавців, які беруть на роботу людей з числа переселенців. Відтак, за кожного такого працевлаштованого підприємець отримує грошову компенсацію на оплату праці. У разі звільнення працівника до закінчення встановленого терміну збереження гарантій зайнятості роботодавець буде змушений повернути суму виплачених коштів у повному обсязі. Більше про умови виплат компенсацій розкаже Юлія Пацкаль.
За кожного працевлаштованого з числа ВПО держава виплачує роботодавцю компенсацію. Тернопільська державна служба зайнятості реалізує програми з надання компенсацій підприємцям, які беруть на роботу переселенців. Кажуть, це для того, аби пришвидшити адаптацію людей, що змушені були покинути власні домівки та шукати прихистку в нашому краї.
Громадян, і серед них одні це є компенсаційні виплати роботодавців.
Також такі програми допоможуть покращити ситуацію на ринку праці.
Ну, для прикладу, якщо роботодавець на умовах строкового трудового договору приймає на роботу вимушено переміщену особу з числа зареєстрованих безробітних, йому виплачується компенсація на оплату праці. Вона не може бути більшою, як дві мінімальні заробітні плати.
У разі звільнення працівника, за якого виплачувалася компенсація до закінчення встановленого строку збереження гарантій зайнятості, підприємець має повернути суму виплачених коштів у повному обсязі. Водночас в умовах військового стану, якщо роботодавці працевлаштовують переселенців незалежно від того, чи мають вони статус безробітного і на яких умовах працевлаштовані, держава виплачує підприємцю компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати за 2 місяці роботи.
Крім вище зазначених компенсацій, в службі зайнятості діє ще ряд інших компенсаційних програм за працевлаштування різних категорій громадян.
До прикладу, якщо роботодавець бере на роботу учасника бойових дій, людину з інвалідністю чи особу, якій до настання пенсійного віку залишилось менше як 5 років, він може отримати компенсацію фактичних витрат на заробітну плату в розмірі 50%, але не більше ніж 6700 гривень.
Компенсаційні витрати у розмірі 50% мінімальної заробітної плати станом на сьогодні це 3350 гривень. Роботодавець має право отримати, якщо працевлаштовує молодь. Це молодь віком до 25 років, якщо страховий стаж їхній сумарно становить не більше як 12 місяців. Це молодь до 35 років на перше робоче місце і молоді люди, звільнені з військової, строкової або альтернативної служби.
Якщо ви можете запропонувати роботу, зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. До слова, вже 120 роботодавців нашого краю, які працевлаштували понад 160 переселенців, отримали більше ніж 2 мільйони гривень компенсації від Державної служби зайнятості.
З 30 жовтня до 30 листопада буде перекритий рух транспорту по вулиці Веселій у Тернополі. Рішення про це ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. На вулиці Веселій планують прокласти інженерні мережі. На час перекриття ділянки дороги автобусний маршрут номер 21 прямуватиме від проспекту Степана Бандери до вулиці Галицької, вулицями Тютюнника, Зеленою, Лисенка з додатковою тимчасовою зупинкою в районі управління соціальної політики Тернопільської міської ради. На період виконання робіт встановлені дорожні знаки відповідно до схеми організації дорожнього руху. Прохання до водіїв бути уважними і завчасно обирати маршрути руху. Тернопільський волонтер Сергій Кічула збирає для потреб фронту прототип антидронових рушниць. Такий цілісний апарат коштує близько 3000 євро, але завдяки нашим місцевим умільцям волонтери скоротили вартість на 25%. Антидронова рушниця дає змогу не дозволяти коригувати вогонь по наших військах. Вона працює за допомогою електронних імпульсів. Коли воїни дізнаються про наявність ворожого дрона, то використовують спеціальні приціли. Наша рушниця його примусово садить на землю. Сюжет далі.
В мережі інтернет шириться інформація, що у 2023 році Росія імпортувала з Китаю безпілотників на суму понад 100 мільйонів доларів, а це у 30 разів більше, ніж Україна. Тернопільський волонтер Сергій Кичула зізнається, одразу розгубився, коли почув про це.
Якась сумна така статистика.
У війні проти України російські військові й справді активно застосовують дрони та квадрокоптери. Саме тому антидронові рушниці дуже потрібні нашим хлопцям на фронті. Втім, такий цілісний великий апарат коштує тисячі євро. Тож Сергій одразу зв'язався із друзями, аби ті допомогли йому із покупкою.
Познайомилися з моїм тезкою Сергієм, бо він боєць ЗСУ, і він передав нам прямо з передової от схему і саму ідею цієї антидронової рушниці. Вона вже випробувана прямо в гарячих точках.
Так Сергій разом із друзями-інженерами почали розробляти прототип антидронової рушниці.
Вона досить така мобільна, не дуже важка і, в принципі, по вартості, завдяки нашим електрикам, нашим науковцям, дуже багато комплектуючих, яких входять в цю рушницю, вони зроблені саме на Україні.
Такий цілісний апарат коштує близько 3000 євро, але завдяки нашим місцевим умільцям волонтери скоротили вартість на 25%. Зараз Сергій готує до відправки на фронт 3 антидронових рушниці. Волонтер також закликає долучатись до збору коштів усіх небайдужих. Реквізити ви бачите на своєму екрані.
Четверо учнів Бережанського ліцею імені Віталія Скакуна впроваджуватимуть у своєму навчальному закладі предмети з фінансової грамотності, соціального підприємництва та навичок soft skills. Підлітки втілюватимуть свій перший проєкт, мета якого – отримати більше знань із зазначених напрямків і дозволити молоді в їхній громаді розвиватися. На днях школярі презентували свій пілотний проєкт, докладніше у сюжеті.
Per aspera ad astra. Під такою назвою втілюватимуть свій проект учні Бережанського ліцею імені Віталія Скакуна. У перекладі цей вислів означає «крізь труднощі до зірок». Саме такий шлях долатимуть четверо підлітків, аби в шкільній програмі їхнього навчального закладу з'явилися предмети з фінансової грамотності, соціального підприємництва та навичок soft skills. Юні бережанці вірять, зміни починаються тут і зараз.
У мене є друзі з різних міст, які навчаються і вивчають ці предмети, фінансову грамотність і soft skills. Мене завжди бентежила ця несправедливість. А чому в них є, а в нас немає? Хочеться, щоб в нас було. Хочеться, щоб ми розвивались і йшли далі, і робили краще нашу школу, тому що ми усвідомлюємо важливість цих предметів і як вони можуть змінювати життя наших однолітків.
Зараз в школах, переважно, ну, говорю за нашу, там є так якби хард-скіли, от саме основне математика, там, українська, англійська і в тому дусі. А хочемо занести таке, що пригодиться, і діти будуть це використовувати в реальному, так би, на практиці.
Я не вважаю себе сильно фінансово грамотною насправді, тому я вбачаю для себе предмет фінансова грамотність як щось таке, що справді мені може допомогти в майбутньому, тому саме через це я взялася за цей проект.
Учні Бережанського ліцею імені Віталія Скакуна втілюватимуть власний освітній проєкт в рамках програми «Апшифт». Це ініціатива від ЮНІСЕФ. Вона реалізується у понад 20 країнах, дозволяє підліткам та молоді пропонувати та втілювати інноваційні рішення для актуальних проблем у школах, громадах чи містах. Впродовж зустрічей учні навчального закладу креативили та працювали спільно зі своїм ментором, аби невдовзі презентувати пілотний проект іншим.
Вони заповнювали всі необхідні документи, робили дзвінки і, в принципі, сам досвід підготовки навіть участі в цьому апшифті, тобто написання бюджету, написання проектної заявки, ці підлітки, вони вже набагато більш пристосовані до цього життя, ніж до того, як апшифт стався в їхньому житті.
В школі будуть певні уроки, які будуть проводити певні вчителі, які будуть підготовлені до цього. Ми закупляли певні ігри, також книжки, проектор, фліпчарти, щоб дітям було комфортніше на цих уроках почуватися.
Проект «Per aspera ad astra» школярі реалізовуватимуть за підтримки громадської організації «Центр науки Тернополя» в рамках програми «Розвиток потенціалу молоді у областях заходу України», а також за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Норвегії.
Це дуже цінно для нас всіх, і Для дорослих, що молодь бере ініціативу в свої руки і хоче щось змінювати, і не очікує, що ми, дорослі, зробимо це за вас. Ось, і саме вам вирішувати, що вам найбільш потрібно і цінно в теперішній час.
Пробні заняття з фінансової грамотності, соціального підприємництва та навичок soft skill школярі проводитимуть у Бережанському ліцеї імені Віталія Скакуна вже наступного навчального семестру.
Це всі новини на сьогодні. Хай вам буде тепло і приходять тільки добрі звістки. До зустрічі на TV4.